Звернімося до Закону України про єдиний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України. Це однозначний законодавчий акт, який регулює види інформації, якими володіє держава щодо вас. А саме це 1. Ім'я особи, 2. Дата народження, 3. Місце народження, 4. Стать, 5. Дата внесення інформації до реєстру, 5.1. Відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання, 5.2. Відомості про оформлення документів для виїзду за кордон, 6. Відомості про батьків, усиновлювачів, опікунів, піклувальників, інших представників, 7. Відомості про громадянство, 8. Реквізити документів, виданих засобами реєстру, 9. Реквізити документів, що підтверджують смерть. 10. Відцифрований зразок підпису особи. Відносно новаторська позиція порівняно із паспортами, книжками.